Сьогодні ми навчимося з вами створювати інтерактивні презентації засобами Microsoft PowerPoint. Так, переходимо до безпосереднього створення самої презентації. Спочатку ми його маємо замінити фон. Для цього робимо правою кнопкою формат фону, зображення або текстура, з файлу. Обираємо потрібний нам файл. У мене він заготований заздалегідь. Наступним кроком буде додавання напису. Обираємо порожній напис, об'єкт WordArt, вводимо наш текст «Видатні люди». Робимо всі букви нашого тексту великими, збільшуємо розмір максимально, обираємо шрифт Arial Black, трошки зменшуємо, підганяємо наш шрифт, розміщуємо його посередині. На наступному слайді вставляємо скопійований текст попереднього слайду, виділяємо його, натискаємо правою кнопкою мишки і обираємо формат текстових ефектів. Обираємо групу заливка контур тексту і зображення або текстура. Обираємо з файла і вже зображення, яке використовувалось, тобто наш Оскар. Бачимо, що воно повністю заповнило наш напис. Наступним кроком буде додавання напису «Вікторина». Форматуємо його за зразком, збільшуємо шрифт, робимо його жирним і об'ємним, і колір обираємо білий. Також можемо додати міжсимвольний інтервал, такий як широкий. Так, наступним кроком буде створення таблиці з написами і цифрами. Ми будемо замінювати наші бали, кількість балів на відповідні гіперпосилання на потрібні нам слайди. Почнемо з першого слайда. Для цього розміщуємо на слайді відповідні елементи, такі як категорія питання на двісті, саме запитання, варіанти відповіді і посилання показати відповідь.
Що робимо далі? Змінюємо формат фону. Правою кнопкою формат фону, зображення і обираємо потрібне нам зображення. Так, не підходить. Потрібне нам зображення вже додано. Застосовувати для всіх не будемо, просто виходимо з вікна редагування. Тепер налаштовуємо анімацію наших об'єктів на слайді. Для цього переходимо на вкладку «Анімація», вмикаємо область анімації. Почергово першим клікаємо мишкою напис «Категорія один питання на двісті» і додаємо анімацію вицвітання. Це анімація з групи входу. Наступним у нас буде саме запитання «Вгадай, вгадай вид спорту». Також ставимо панораму і параметри ефектів по вертикалі назовні. Наступним буде саме зображення, нехай воно вицвітає. Далі буде перший варіант відповіді – теніс, виліт. Наступний варіант відповіді – бокс, виліт, плавання, також виліт, почерговий. І останньою нехай у нас буде кнопка «Показати відповідь». Це буде виліт, але виліт буде вниз, згори вниз. Бачимо, що у нас паралельно відобразився напис «Показати відповідь». Також застосуємо до нього той самий ефект, виліт, виліт згори. І зазначимо, що напис повинен запускатися разом з попереднім, тобто разом з блоком. Є. Далі налаштовуємо «Показати відповідь». Для цього клікаємо мишкою і редагуємо посилання. Посилання буде на п'ятий слайд. Окей. Є. Тобто під час натискання на кнопку «Показати відповіді» має відобразитись п'ятий слайд. Далі налаштовуємо перевірку правильності відповіді. Для цього клікаємо першу відповідь «А теніс», натискаємо кнопку «Додати анімацію», переходимо в групу виокремлення і обираємо ефект колір шрифта. Бачимо, що колір шрифта змінюється, але нам потрібно вибрати червоний колір. Тобто відповідь теніс неправильна, вона після натискання буде червоним. Бокс, додати анімацію, виокремлення, колір шрифта. Це буде правильна відповідь, тому для неї обираємо зелений колір.
Плавання, додати анімацію, виокремлення, колір шрифта, червоний колір. Тепер налаштуємо перевірку наших відповідей. Для цього переходимо в ефект номер вісім, там, де ми зміну кольору налаштовували, натискаємо, обираємо команду «Час». Переходимо на вкладці «Час» до кнопки «Тригери», почати виконання ефекту після клацання на написі «А-теніс». Окей. Далі виконуємо ті самі дії. Переходимо на прямокутник з написом «Бокс», час, тригер, почати після виконання ефекту після клацання бокс, окей, і плавання. Так, бачимо, що паралельно у нас плавання, час, тригер, почати виконання і останнє у нас плавання. Окей. Відтворюємо все для того, щоб перевірити правильну роботу. Так, є. І для того, щоб перевірити роботу тригерів, виконуємо команду «Показ слайдів» з поточного слайду. Перевіряємо. З'явилося питання, всі три варіанти відповідей. Показати відповідь, перевіряємо відповідь. Теніс неправильна, бокс правильна і плавання неправильно. Показати відповідь. Перейшли до наступного слайду. Налаштовуємо наступний слайд, розміщаємо на ньому зображення, таке, як було на попередньому слайді, пишемо в текстовому блоці відповідь і додаємо напис «Повернутись до вибору теми». Почергово за допомогою вкладки «Анімація» створюємо ефекти анімації на слайді. Спочатку відображаємо фото, це буде панорама, панорама по вертикалі назовні. Далі у нас буде відображатися наш текст, нехай це буде виліт, і нехай буде виліт, але вниз, згори, напису «Повернутись до вибору тем». Налаштуємо гіперпосилання «Повернутись до вибору тем». Так, для цього посилання обираємо правою кнопкою в контекстному меню і обираємо слайд під номером три. Це у нас відображається навіть, це слайд з вибором питання. Окей. Наступним кроком буде налаштування саме переходу до потрібного слайду з питанням. Для цього виділяємо двісті, тобто кількість балів, вставлення, посилання і слайд, на якому розміщено питання. Це слайд чотири. Окей. Таким самим чином створюємо наступне питання. Для цього копіюємо два попередніх слайди, обираємо один, натискаємо контрол, копіюємо наступний, правою кнопкою дублювати слайди. Бачимо, що слайди у нас вже створені. Редагуємо категорія перша, питання на чотириста. І змінюємо наше питання саме. Змінюємо зображення. Для цього змінити зображення з файлу. Обираємо потрібний заздалегідь заготований файл, вводимо відповіді. Там, де правильна відповідь, нехай буде неправильна, давайте буде армреслінг. Наступна бокс так і залишимо, це буде правильна відповідь. І плавання давайте замінимо на стронгмен. Тепер бачимо, що наші написи трошечки неправильно розташовані. Виділяємо всі три написи, супроводжуємо це натисканням кнопки контрол, переходимо на вкладку «Формат», «Упорядкувати», «Вирівняти» і вирівняти за лівим краєм. Далі просто мишкою рухаємо на потрібну нам відстань. Є. Далі показати відповідь. Редагуємо наше посилання, редагувати посилання, і у нас це буде слайд сім. Далі редагуємо посилання саме на цей слайд. Для цього виконуємо команду вставлення посилання, і це буде слайд шість. Окей. Далі повертаємося до відповіді, замінюємо фото. Для цього е, змінити зображення з файлу. Обираємо потрібний нам файл. Бачимо, що тут уже чітко навіть по зображенню зрозуміло, хто це. Пишемо правильну відповідь. Олександр Усик, абсолютний чемпіон з боксу.
Чемпіон світу, да? З боксу. І кнопка «Повернутися до вибору тем» працює. Так само створюємо слайди для кожного з питань. Наступним кроком буде додавання кнопки, яка дозволить нам вийти зі слайду. Для цього зменшуємо нашу таблицю, розтягуємо її на аркуш і в області, яка залишилася, створюємо кнопку через команду вставлення фігури кнопка, порожня кнопка. Одразу з'являється автоматично вікно. Обираємо категорію після клацання мишкою, перейти за гіперпосиланням і обираємо «Завершити показ». Окей. Далі можемо редагувати наш текст кнопки. Для цього правою кнопкою натискаємо, в контекстному меню вибираємо «Редагувати текст», з клавіатури вносимо команду. Нехай це буде команда «Завершити». Завершити, і далі можемо вже відредагувати сам текст, щоб його було краще видно. Останнім кроком буде налаштування переходів між слайдами. Для цього переходимо на перший слайд, обираємо команду «Переходи», обираємо морфінг і обираємо команду «Застосувати до всіх». Для того, щоб перед користувачем відкривалася сама вікторина, а не програма Microsoft PowerPoint, зберігаємо нашу презентацію як демонстрацію з підтримкою макросів. Обираємо місце зберігання, назву. Назвою візьмемо «Вікторина показ», щоб не плутатись для себе, і обираємо тип файлу «Демонстрація PowerPoint з підтримкою роботи макросів». Зберегти. Закриваємо нашу презентацію і перевіряємо, як вона працює. Вікторина показ. Запускаємо її і можемо бачити, як вона працює. Спробуємо перше питання. Питання відобразилось. Варіанти відповіді, кнопка показу відповіді правильної. Обираємо, перевіряємо правильну відповідь. Бокс. Показати відповідь. Перед нами правильна відповідь. Повертаємось до вибору теми. Перевіряємо роботу кнопки «Завершити». Натискаємо «Завершити».